Весь жах Чорнобильської катастрофи художник-графік Василь Леоненко знає не з чуток. Його рідна домівка назавжди залишилася у зоні відчуження. До тридцятих роковин трагедії художник презентує виставку екслібрисів.
Ми презентуємо виставку людини, яка залишила батьківський дім. Він народився в Білорусі, в селі Колибань на Гомельщині. Ця зона стала відчудженою. І тому все, що пережив художник Василь Федорович Леоненко, виставку яку ми сьогодні презентуємо, відображається в його графіці екслібриса.
Конечно, вот так вот смотришь и с такой вот болью, с горестью в душе, что случилась такая трагедия, вот, которая охватила и белорусский народ, и украинский народ, и, э, конечно, что поднятая тема в этих произведениях касается сегодняшних дней, что надо беречь экологию, надо беречь нашу и страну, и беречь, ну, мир на нашей земле.
На виставці представлено сорок чотири гравюри та екслібриси автора із серії «Пам'яті мого дому», «Пам'яті Чорнобиля». Картини хоч і малі, зате зміст їхній глибокий. Біль та скорбота автора у кожній гравюрі.
Це екслібриси е, такі навіть філософські. Кожна робота, якщо подивитися, оплакування, е, ностальгія та інші, вони ніби заглядають кожному нас у вічі, у душу, кричать і благають про допомогу.
Затронуто вот настолько, э, вот как говорят, до глубины эритроцитов картины вот эти. Ну вот э, смотрю на фотографию, там женщина, и с такой вот горестью, такая вот, ну, вроде бы такая боль в глазах, такие вот как слезы. Ну, невозможно смотреть так равнодушно на эти картины.
Не будьте байдужими і ви. Бережіть природу та мир на нашій землі.